Сьогодні на короткому огляді дві присоски для переноски плитки. Це P шістсот вісімнадцять А з дисплеєм, P шістсот вісімнадцять Б без дисплея. Присоски для плитки е, мають одинакову комплектацію. Це захисний е, кожух такий, інструкція та пластиковий кейс. На огляді е, Shijing P шістсот вісімнадцять А, P шістсот вісімнадцять Б. NOVQO та Shijing – це один е, той же самий виробник Shijing, просто під назвою брендом NOVQO. Ось це. Е, різниця між Shijing і NOVQO — це тільки що ось цієї фірми гарантійний талон на українській мові. Також інструкція, а не на китайській. Так, з комплектацією розібрались. Далі перейдемо саме до присосок. Не розбираючи, ми бачимо, що в цієї манометр, в цієї дисплей. Заряджаються вони одинаково. Роз'єм Type-C, також роз'єм Type-C в цієї присоски. По корпусу можемо побачити, що пластика на них якісний, на ці трохи більше ребрів жорсткості. Цієї присоски трошки інша форма пластику. Стику. Так, багато клієнтів переживає і запитує, чому на цій присосці кріплення ручці всього два болти. Третій болт, він, його не видно за ось оцією кришкою. Якщо отак її зняти, ось вам і третій болт. Також з цієї сторони також. Кріплення одинакове. Розмір присосок теж одинаковий. Оця частина зовсім нічим не відрізняється. Гума одинакова, діаметр одинаковий. Також форма. І це також буде впливати на те, що структуру плитки вони будуть тримати одинаково.
Далі, якщо розібрати ці дві присоски, ми побачимо, що майже всі запчастини теж нічим не відрізняються. Акумулятори на двох цих присосок стоять от, двохамперні, свіжі дві тисячі двадцять четвертого нуль четвертого року. Двигуни мають одинаковий розмір, тільки ця, мабуть, комплектувалася двигуном якоїсь іншої марки. На цьому двигуні нічого не написано, ну це більше залежить, мабуть, не саме від моделі присоски, а від партії виробництва. Тому що люба з цих присосок може мати різного марки двигуна. Тобто сьогодні ось ми такий бачимо, завтра ось отакий. Ну, по факту це, я думаю, вони зовсім одинакові, нічим не відрізняються. Далі всі ці елементи, вони мають теж одинаковий вигляд. Тільки відрізняються плати. Ця плата ось така з кнопкою, а в цієї, цієї ж присоски стоїть дисплей. Вона трошки має інший вигляд. А так, провода, шлангочки, трубочки, все зовсім одинакове. Якщо вімкнути ці дві присоски, вмикаються по швидкості, на мій погляд, вони одинаково. Реагують на нажаття кнопки теж одинаково. Це вже більш кому як по дизайну подобається, не подобається. Якщо спробую нажати одночасно, по швидкості накачування теж не відрізняються, тому що об'єм викачування повітря у них одинаковий, тому що нижня частина нічим не відрізняється, двигуни, акумулятори теж одинакові. Тобто, кому який дизайн подобається, подобається з дисплеєм, можна з дисплеєм брати, з манометром можна брати з манометром.
Ну і також кнопка по зручності, яка кому більш сподобається. Акумулятор, якщо хтось захоче змінити, це можна зробити швидко, ну все ж прийдеться ось пару проводків перепаяти. Так зняти просто і поставити новий не, не, не вийде, а треба ось е, відрізати чи перепаяти оці е, провода, і тоді самому трошки от розібрати чотири винти, дістати все отак разом, замінити акумулятор і все буде в порядку. Дві присоски дуже гарної якості. Даємо на них дванадцять, дванадцять місяців гарантії. Е, якихось дефектів, браків по, по ним взагалі е, не буває, не буває. Тобто вони зовсім не проблемні. Механізм дуже простий та надійний.